Час на квіз. Вирішила, що починаючи від сьогодні, буду кожне відео починати з невеличкої вікторини про польщу польську мову для того, щоб ви дізнавалися завжди щось нове і цікаве. І наше перше питання буде: яке є найпопулярніше прізвище у Польщі? Вішнєвський, новак, Ковальський Пишіть свій варіант у коментарях до цього відео. А правильну відповідь я скажу вам в кінці нашого ролика. Сьогоднішнє відео присвятимо рубриці. Поляки так не говорять. Я бачу, що вам дуже подобається вона. Тому сьогодні вже третій отчинок, третя серія з цієї рубрики. Поїхали з нашою першою фразою змінитися в кращу сторону. Ми змінюємося в кращу сторону. Польською мовою цю фразу ми перекладаємо як змініть ще на lepsze. На І, наприклад, маємо речення. По розводі її мож змінювся на lepsze, але було już późno. «По розводі їй муж змінювся się na lepsze, було było już. Після розлучення її чоловік змінився в кращу сторону, але було вже пізно. Запам'ятовуємо, що ми змінюємося в кращу сторону, поляки змінюються на краще. Змінять ще на лепше. Змінять ще лепше. І пробуйте укласти кілька своїх речень, щоб ця конструкція нам запам'яталася. Наступна наша фраза це відмовляти когось від чогось. так? Ем, зверніть увагу, що в українській ми маємо відмовляти когось від чогось. Є ось цей прийменник від. В польській мові натомість ми це перекладемо як одразач комусь, так? вже не когось, а комусь. комусь» Нема прийменника жодного одразач комусь. Цош». Наприклад, у вас є подруга, яка має якусь ідею, яка вам не дуже подобається, і ви думаєте, як її від цього відмовити? І ось це речення, як її від цього відмовити, ми польською перекладаємо так: Як їй то одраджіч? Як їй то одрадіть? Чуєте, яка різниця? Як їй то одраджіч? Як її від цього відмовити? Тобто можете собі записати формулу «Одраджіч комусь щось. Так? Також напишіть у коментарях ваші варіанти з цією фразою, щоб точно закріпити її. Також пам'ятайте, щоби до кожного дієслова вивчати доконану і недоконану форму, мати її ці дієслова у парі. Так? Одрадзач це відмовляти, що робити, «Одраджіч» – це відмовити, що зробити одрадзач, одражіть. Якщо ви шукаєте курс для вивчення польської мови, то я можу вас запросити на свій курс польська мова від А до Я, на якому ми вивчаємо граматику, цікавинки з польської мови, вчимося в легкий, ефективний, доступний спосіб, так щоб кожен це зрозумів. Усі деталі про курс залишаю в описі до цього відео. Переходіть, ознайомлюйтесь і зреєструйтесь до зустрічі на курсі. Гаразд. Ідемо далі. І наступне питання до речі прийшло мені в інстаграмі від власниці. Онлайн-магазину, яка запитала, як сказати польською швидка обробка замовлень. Так вона створювала сайт, хотіла перекласти польською, і, власне, оце швидка обробка замовлень не могла перекласти. Чому? В цих трьох словах нам точно відомо швидка, це буде швидка. Обробка, зараз ми про це слово поговоримо, а замовлення ми всі розуміємо, що це замовлення, так нічого важкого. Але власне обробка, як перекласти це слово? І ми його польською перекладаємо як реалізація. реалізація. І це обробка так, чогось. Наприклад, швидка, реаліза... швидка обробка замовлень це шибка реалізація замовлень. Замов Наприклад, в тим склепі можеш сподіватися шибкій реалізації замовлень. В тим склі можеш сподівач ще шибкій реалізації замовлень. Тобто в цьому магазині ти можеш надіятися на швидку обробку замовлень. Тому запам'ятовуємо, обробка це реалізація. Відповідно, обробляти замовлення, ми польської говоримо реалізувати замовлення. Якщо багато замовлень, так, то реалізувач замовлення. Добре, з цим розібралися. Далі буде простеньке, але теж важливе, коли ми говоримо про вино, то воно може бути сухе, солодке напівсолодке. Е, і нас цікавить власне сухе вино, як ми скажемо польською. Взагалі, сухий по польську то фактично сухи. Сухи. Але в контексті вина ми використовуємо слово витравне. Так, віно, оно, тому кажемо витравне віно, витравне віно. Тобто сухе вино. Люб'є червоне витравне віно. Я люблю е, червоне сухе вино. Люб'є червоне витравне віно. Запам'ятовуємо собі ось цю е, різницю між сухе і витравне. А різниця в тому, що сухе стосується е, всього решта, а витравне стосується вина. Наступна наша фраза це бути вагітним. В польській мові ми використовуємо три слова, щоб перекласти це. Ми кажемо бич в чонжи. Бич в чонжи. Слово чонжа означає вагітність, тобто поляки кажемо, кажуть бути у вагітності. Бич в чонжи. Вона зараз є в чонжи. Вона зараз вагітна. Натомість, коли вже батьки, мама захоче сказати, наприклад, я чекаю на дитину. То тут використовуємо часто слово «сподзєвачі». Так? І коли мама скаже сподівам ще джецька, сподіваємося то це означає, що мама є вагітна і вона чекає на дитину, щоб вона народилася. Натомість, якщо ми будемо чекати на дитину, щоб вона прийшла зі школи, то тоді використовуємо слово чекач. Так? Чекам на джецько. czekam na dziecko, tak? Czekają na detynu. Natomiast jak już ludź, żonka to ona скаже: "Spodziewam się dziecka". Albo możemy wykorzystać w takim reczeniu: "Ola spodziewa się dziecka", "Ola spodziewa się drugiego dziecka", "Nie wiedziałaś o tym?", tak? "Ola e, czekaj na drugą detynu, Ти не знала про це? До речі, слово Ола. Як думаєте, це скорочення від якого довшого польського імені? Напишіть в коментарях, колись це було таке заскочення, здивування для мене. Ідми далі, рухаємося далі. До речі, пам'ятаємо про те, щоб в польській не використовувати слово рухатися далі. Ми використовуємо і джємо далі. І далі. То йдемо далі. І наступна наша фраза це душа радіє від чогось. Так, ми часом кажемо, ну душа радіє від того, що прийшла весна. Душа радіє від того, що наші діти е, живуть в достатку. Душа радіє від того, що і став довольний, так, і можна там різне підставити. У нас радіє душа, у поляків росте серце. Тому що фраза перекладаємо українську фразу душа радіє від чогось, польською перекладаємо як серце рошнє coś». Також є відмінність у прийменниках. У нас душа радіє від чогось, так? у польській мові серце рошнє на coś». Давайте використаємо це в контексті. E, dusza radzi się w tego, że ja widzę uśmiechnienie oblicze naszych dzieci. Na przykład. wszystko my w polsku przekładamy, tak. Serce rośnie na te roześmiane buzie naszych dzieci. Jeszcze raz. Serce rośnie na roześmiane buzie naszych dzieci. Tak? Chcę dodać jakie Написала польська вчителька в своєму Фейсбуці зі світлиною свого класу, так? вона виховавчині клас є, yes. так, є класним керівником. Тобто серце рошє на те розишмяне бужі наших дітей, душа радіє від, і тут українською треба додати, так, від того, що. Я бачу усміхнені обличчя наших дітей. Якщо дослівно перекласти це речення, то воно буде десь приблизно виглядати так: серце рочнє, серце росте на те розишмяне буже, серце росте на ці усміхнені обличчя, личка. Слово бужя це е, обличчя, це личко. Також було обличчя це ще тваж, але якщо так прасливо, то можемо використати слово бужа. Значить, серце росте на ці е, усміхнені личка наших дітей. Отак От ми це оформлюємо польською. А е, на це рочні ваше серце? Напишіть отим в коментарі, щоб уже поправної е, форми і конструкції. Ось і все, друзі, це все, що хотіла вам сказати сьогодні, і розказую правильну відповідь на квіз, який був на початку нашого відео. Отже, найпопулярнішим найпопу назвістком в Польщі є. На Новак. Так, Новак це правильна відповідь. Напишіть в коментарях, чи вгадали. дякую mm. за перегляд і до наступних наших спадкань.